В магазині MOYO був придбаний робот-пилосос серії S75 від Rowenta. Магазин дуже швидко обробив замовлення і завдяки новій пошті воно прийшло буквально на наступний день. Пилосос був упакований дуже добре, це зовнішня упаковка і власна упаковка товару, в якій надійно були зафіксовані всі комплектуючі, що входять до набору. Вся необхідна інформація є на самій упаковці, виробник зазначив все доволі детально. Таким є зовнішній вигляд упаковки виробника. І тепер безпосередньо до самих складових пилососа. Тут, власне, сам апарат, інструкція до нього, зарядна док-станція.
Отримати. Останні 30.
Також є спеціальна щіточка для очистки щітки пилососа.
95. Карта, готівка. Можна приплатити.
В роботі пилосос виконує свої стандартні функції, добре вбирає пил, рухається по визначеним кімнатам, малює карту з першого разу. Його появою в будинку також дуже зацікавилися коти, відповідно за шерсть, за якими він буде також прибирати. Дякую магазину за вчасну доставку і хороший товар.